Чому ми живемо серед паразитів? Ну, спочатку розглянемо один із основних божественних законів. Кожна жива істота народжена для життя відповідно до замислу творців, ну чи творця. При відхиленні від цієї відповідності настають хвороби та передчасне припинення життя. Ну, тут треба зробити таку примітку, що хвороба дається для осмислення помилок та їх усунення. Дуже важливо, дається час. Усунув помилки і живи собі далі. Ну, для дії закону, щоб він діяв, ну, потрібен же ж доглядач і виконавець, чи, скажімо, доглядачі і виконавці, тому що мова йде про великі мільярди істот. І хто стежить за виконанням закону і виконує його? Це хто? Боги, леги, поліція, судові органи. Хто? Де набрати таку армію для кожної живої істоти? Хто приймає рішення про виникнення хвороби по кожній живій істоті? Багато питань. А виявляється, все дуже просто. Все це здійснюється за допомогою паразитів. Але як? От давайте подивимося. Кожен живий організм народжується серед паразитів, які носяться навколо і намагаються проникнути в організм через будь-яку щілину. Тільки-но народилася дитинка, там чи тваринка вже, і, і паразити вже бомбардують вже, вже на шкіру, вже все, вже всюди вони пробують проникнути. Але кожен живий організм народжується з захисною системою, яку ми називаємо імунна. Захисна система все життя відбивається від паразитів.
Послабшав, послабшав захист – хвороба. Хвороба – це час для визначення причин і усунення їх. Усунув – одужав, не усунув – втратив життя. Ну це загальний принцип з прикладу фізичних паразитів. А як бути із душевними, духовними, соціальними? Їх навколо нас незчисленна кількість. Ну, оглянімося навколо. Навколо нас мільйонери, мільярдери. У них вілли, котеджі, яхти, ну і так далі. Звідки? Це результат трудової діяльності. Але ж ми все це оплачуємо, не цікавлячись, яка частина нашої зарплати йде на збагачення паразитів. Крім того, ми добровільно несемо всіляким екстрасенсам, духовним і так далі. Хто яйця й сметану, хто гроші, хто ще щось, збагачуючи їх. На російському телебаченні була така програма «Битва екстрасенсів». Досить популярна, багато людей дивилося. І кілька кореспондентів взялися розвінчати цю програму, і вони це зробили. Вони показали, що там людей дурять. Що відповів ведучий цієї програми? Як його? Сафонов, здається. А він сказав, так люди ж хочуть цього. Самі люди це хочуть. І він правду сказав. Є чимало публікацій, що в цьому винні там рептилоїди, юдеї, прибульці, гермафродити, тощо і так, і то, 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 то. Нагадаю, у відах сказано, якщо трапилося нещастя, причину починай шукати спочатку в собі, а не в комусь. А це означає, що якщо навколишній світ рясніє паразитами, це означає, серед нас занадто багато хворих. Так давайте ж одужувати і встановлювати на землі лад. Слава ладу!